Всім привіт! Радий сьогодні вас вітати на нашому каналі. Сьогодні ми відправляємося в подорож чудовою Самбірщиною. Але не тою, що ближче до гір, а тою, що ближче в сторону Львова. Як ви вже здогадалися, в нас сьогодні на черзі село Велика Білина, в якому є на що подивитися, так що відправляємося.
Ну що ж, на в'їзді в село нас зустрічає такий от символічний хрест борцям за волю України. До речі, тут все було так висаджено, але часом, бачите, заросло. От і хрест борцям за волю України. Ідемо. Такий от він в'їзд в Велику Білину чи Білину, не знаю, який наголос правильно ставити. Якщо їхати з Луки чи Луки, Луки, напевно, що. Ну що ж, їдемо далі в село, шукаємо монастир.
До речі, якщо вам цікаво, чому село називається Велика Білина, так все просто. За народними переказами, села Велика і Мала Білина назвали саме так тому, що води Дністра та Бистриці під час весняного розливу біліли під сонячними променями. І, до речі, село вперше згадується у джерелах 1442 року.
А які сільські мешканці. Так. Що ж, походу я в тою дорогу, якою їду, я проїхав село. Треба буде їхати в саме село. До речі, бачите, я постійно в велошоломі. А це означає, що я їжджу великом по селам, але знаєте, я не такий трушний велоблогер. Для мене велик — це просто спосіб достатися, приїхати кудись та познімати. Отож, оця дорога веде на Велику Білину. Тут навіть є така гарна зупиночка. Не мозаїчна, але теж непогано. Якщо йти от сюди, то я так розумію, на Малу Білину і далі на Корниловичі. І по дорозі. А тут монастир Пантелеймона. Йдемо подивимося. От, тут привіт. Такий хрест. Так що відправляємося.
Так, українське село, як воно є. Без прикрас і фальсифікацій. Як би сказала історія без міфів. Слухай, ну ми тим часом їдемо далі, сонечко дико жарить. Такий денечок капець буде тепло.
До речі, от зараз ми під'їхали до старого цвинтаря. Як бачимо, він такий досить зарослий, але крізь нього проглядаються досить цікаві надгробки. Можете сказати, ну це взагалі, Дмитре, що ти вже собі задумав, лазити по цвинтарях, знімати відео. Ну а що тут такого, наприклад, той самий Личаківський цвинтар у Львові, це ж туристичний об'єкт. А якщо поритися у нас по селах, то можна зустріти дуже багато різних цікавих цвинтарів з дуже цікавими надгробками, куди також варто провести туристів, адже це також частина нашої історії. Що ще я помітив по селі, що село досить таке от велике, досить розкидане, але мешканців тут, напевно, явно менше, ніж 300, як каже Вікіпедія, тому що я майже нікого не бачив, ну і дуже багато закинутих хат. Щодо храму, то це церква Стрітення Господнього 1836 року побудови. Як кажуть інтернет, попередня до сучасної сільська церква у Білині Великій була розташована вірно в іншому місці села згідно з карти Галіцином Андомеріум. Шематизм 1910-1920-х датує дерев'яну церкву Стрітення 1840 роком, але шематизм 1930-х відзначає, що ця церква збудована у 1836 році.
Про місцеву церкву згадано в документах 1507 року, існуюча, збудована у 1837 році, за іншими даними у 1836. Відомо, що місцеве населення ділилося на шляхту і хлопів, які у церкві мали чітке місце. Перші стояли по лівій стороні, другі по правій, а середина церкви завжди була порожня. Отакі от, бачите, регіональні особливості. До речі, в радянський час церква була постійно діюча. Зрозуміло, що як російська православна церква. Довгий час церква не ремонтувалася, але з часом до неї добрався такий от євроремонт, і от бачимо, її так прикрасили. Ну і на південний схід від церкви стоїть дерев'яна двоярусна дзвіниця 1827 року. До речі, інформація зібрана сайтом dcerkva.ua. До речі, цікавий сайт, варто зайти і подивитися, і дізнається про багато дерев'яних церков.
Що ж, можна сказати, як бачимо, храм гарний, а село виглядає, ну, м'яко кажучи, тут мешканців небагато, як самі бачите. Будемо відправлятися далі, можливо, ще щось цікаве побачимо. Ну а що ж, на цьому наша невеличка прогулянка по Великій Білині буде завершуватися. Надіюсь, вам сподобалось. Нагадую, що було на каналі Два Городки. Прошу підтримати наш канал лайками, коментами і підписками. Аби